Без світла, води у напівзруйнованих будиночках і літніх кухоньках зимують відчайдухи, які повернулися у своє село Любомирівка на Миколаївщині. Під час активної фази наступу село було на лінії фронту, і окупанти просто зрівнювали його із землею. Вже під зиму до рідного села повернулися перші жителі, а за ними потягнулися інші. В яких умовах люди мешкають і не падають духом? Дивіться далі в репортажі кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Межа Миколаївської і Херсонської областей, село Любомирівка. Окупанти тут чинили шалений опір, намагаючись втриматись за будь-яку ціну. Кидали сюди все від танків до ракет. Але це їм не допомогло. Окупантів вибили, але земля вся довкола усіяна боєприпасами і села знищені ущент. Спалене залізо обабіч доріг, посадок і у полях. Панцирники БМП, автомобілі, сотні кілограмів снарядів, ракет і мін, гранат. Тепер усюди під ногами і в самому селі.
Ну, люди їхали там полями, підірвались там танки, міни там, чи противотанки такі здорові там. Там і дитина була, коротше, таке от. Много ще валяє, навіть по селі ще много валяється очень снарядів, тих нерозорваних. Некоторі люди уїхали, не приїхали, а во дворі є. Хто там ходив? Ніхто не ходив.
Андрій Годима з родиною виїжджав у серпні, коли село вже горіло, бої точилися на околиці. Окупанти зрівнювали з землею Любомирівку великими калібрами. Повернувся восени, коли звільнили Миколаївщину.
Що, одні руїни. Є дома, які взагалі нема де жити людям, криш немає. Є, які ще так більш-менш сохранилися. Так. Ну і що, і все посічено, окон нету, все повилітало, що змогли, позатуляли, бачите, позабивали, та й прийшли, живемо, бо де будемо жити? Тут наша земля, тут наші батьки.
До лютневого вторгнення в селі проживало майже 7 сотень душ, нині хіба сотня. Люди, попри заміновані огороди та знищені оселі, мало-помалу повертаються на свою землю, особливо старше покоління.
Ну, а куди вертатись? Додому? Тут все життя прожив. З 52-го року, з 2 травня. 70 років, ось буде 71.
За розваленим парканом Олексія Івановича була хата його сина. Олег – фермер, працює на землі з 95-го року, мав в оренді десятки гектарів, вирощував пшеницю. Врожай він не зібрав, той згорів від обстрілів, як і дорога техніка, яку взяв напередодні війни у кредит.
Два кредити у нас, да, ми купили маніту нове і сівалку, якраз перед 20, получається, 21 році, в кінці 21 року. Ну, все було добре, все ми розрахувалися, думали, що буде все, а потім війна і не знаємо зараз, як будемо далі.
Село зруйноване вщент, де-інде трапляються будинки, в яких ще хоч стіни стоять, але без даху. Люди самі намагаються якось підлататись, використовують усе, що можуть, від плівки до уцілілого шиферу.
Світла у нас немає вже майже рік. Із 6 березня у нас світла немає. Води в нас теж нема, тому що немає світла.
Торгові точки в нас теж не працюють. Завдяки волонтерам ми отримуємо продукти харчування, воду. Завдяки нашому ОТГ ми отримали дрова. Ну, виживаємо як можемо.
Люди сповнені надії на перемогу і хочуть відбудувати село. Кажуть, як потепліє, то зможуть підлатати будинки і розчистити свої присадибні ділянки від мін та снарядів. Суцільна руїна, в якій знову теплиться життя. Мешканці вірять, що все буде добре, бо серед суцільних вирв та уламків вбивчого заліза вцілів ось цей хрест з розп'яттям. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1.